Погляньте, який гарний Volkswagen Tiguan з'явився у продажу на AUTOLIDER. Друзі, це 2021 рік, двохлітровий бензиновий двигун на передньому приводі на автоматичній коробці передач Aisin. На ось такій гарній лінзованій оптиці з денними ходовими вогнями, з противотуманною фарою, 17 оригінальні литі диски на майже новій всесезонній гумі. По кузову він просто ідеальний. Він у нас семимісний. Ось таке багажне відділення. Так, позаду місця вдосталь. Диван просто в ідеальному стані. Так, тут весь електропакет, електрорегулювання сидіння водія, шкіряний салон, допоміжні асистенти, це датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, мультимедіа сучасна з камерою заднього ходу, з усіма налаштуваннями, які на сьогоднішній день необхідні. USB-C виходи, вихід під флешку, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, в общем, все є. І 97 тисяч кілометрів пробігу. Тож, друзі, хто у пошуках свіженького тігуанчика, то знайте, що він вже у продажу на AUTOLIDER. Його ціна 19 тисяч 900 доларів.